Всім доброго ранку. О, подивіться, то сніг, то дощ, то знов сонечко в нас отак. Так гарно. Запалили там, їсти варимо хрунділю. Зараз покажу свого Бобіка. Що, мій хороший? О, подивіться. Трошки стух, ми його вчора вкололи. Стухло воно його там. Очко вже от одійшло. Ще потім уколемо. Ну, ми його ледь вкололи. Ми думали, що він нас з'їсть. Ну, його вже там, це, мабуть, його собаки покусали, в його там рана. Пхнули йому мішка з соломою буду. Отакий в мене красунчик. Ну, вже проходить, да? Жулюнчик, Жулік, на, ходи сюди, мій хлопчик. О, вже проходить у нього. Ну, все рівно там таке. Кров вчора так ішла. Ети, як завжди, за мною ходять. Зараз покажу вам своїх кроликів. Мої кроленята. Розморозювала ці поїлки, деякі взагалі повикидала. Не буду лити воду. Зараз вам покажу, що моя красуня робить. Подивіться. Носить пух, вже рве, зараз їй сіна ще сюди приволочу. Накладу, вже робить кубло. От моя работниця, я їй пробила все. Маленька. Отако забила все, порадок. Цим дала маленьким вітамінчику. Що вам? Теж сіночка троньки овса насипала. Що, мої красунчики? О, подивіться, які хорошуни. Ця теж дуже товста. Я їй теж залізе цього поставила, але я туди не лізу. Ця товстенька, дуже товстенька. Ця мамочка, що в мене тут робить? Зараз побачу. Оця товстенька теж мамочка. Оця товстенька. О, колобок, зараз ще сіна подпикую. Зараз я їм тут ті дірки позакриваю. Покажу як. Отакі в мене всі їдять, теж зняла. Поставила льодишечку таку, зараз покажу. Льод ставити. О, отаку льодишку поставила, хай замерзають. Невозможно, на вулиці так холодно. 18 градусів нас показує. Отакі в мене кролики. Сьогодні свято, хотіли десь трошки побити їх. О, малиші, мої малишики, мої малишики. Отакі в мене малишики. Зараз ще насиплю овса. Киш. Отакі в мене кролики.
Мороз, як холодно, на нього наливаю води. Подивіться, такі, вона замерзає. Я її трошки розморожу і буду ложити кроликам вмісто води, бо такі людишечки. Бо замерзають ці всі поїлки, розмерзаються, лопають. Ето не діло. Зараз сіна ще принесу всім. Отакі в мене красавці. І цьому поставила таку поїлку. Так позамерзали двері, що не можу підкривати. Оцім поставила льодиху. Що, мої красанечки? Хотіла тепер трошки їх побити. Не виходить. Ну, хай ще живуть. Да? Лялюшечки. Отакі в мене. Позамерзала вода у всіх. І в кроликів, і в качок, о, які льодихи повикидала, і в кози. Ну, 18 градусів, не 6 і не 8. <clears throat> Зараз побачимо качуречку. Їм теж. О, сидять, зараз я їх трошки подстелю, вода замерзла. Ну, я їм зараз поставлю щось меншеньке. Да, мої красунчики, хай сидять. Їсти насипала, хай сидять. Сидіте, зараз я вам трошки подстелю, щоб було сухіше. Отакі в мене діла. Ми побачимо кури. Подивіться, яке сонечко гарне. То сонце, ну мороз. Дает, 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 дает. Хочу показати вам, як я роблю маточники. Маленька почала рвати вже, вже сінко почала рвати, вже пуху тут наложила. Я, дивіться, ящик на ящик вирізаю дирку. І подивіться, як гарно. Зараз поставлю наверх сіна, запакую. І буде повноцінний маточник. Ось така красота. І вона буде тут робить собі кубелко. І все пучком. Зараз ще сінка трошки наверх. І буде дирочка. Отакі в мене діла. Отака красота. То для маленької я зараз поставлю. Отако поставила. Сидить, сонечко трошки тут. Мою красунечки, сонечко. Тут бісяться, сіна трошки всім дала. Їдять? Да, моя дівчинка? Вирви пушок рви. Моя красавиця. І морквинку принесу потім. Все, що тобі розморозю. О, такі у мене. Ох, на дворі гарно. Морозно. Подивіться, яке гарне сонечко. Зараз, може, все попливе, але мороз сильний. Вам всім до побачення. Гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.